Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на шостому турі. Ми продовжуємо наші матчі. Як же ж ми можемо вас не залишитись сьогодні на вечір без такого класного поєдинку? І Манчестер Юнайтед зіграє на Олд Траффорд, легендарному стадіоні, і зіграє з не менш іменитим суперником, це Мюнхенська Баварія. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала, який сьогодні вдруге завітав в гості. Я дуже радий його чути. Я думаю, всі будуть раді його чути. Привіт!
Привіт, Владе. Дійсно, ми будемо спостерігати гру дуже сильних команд, і я думаю, вони не підведуть.
Що ж, я натискаю розіграш, розіграш м'яча, і ми поїхали, як ми е, можемо чекати. Я надію, що футбол нас сьогодні порадує. І головне, щоб, знаєте, нас порадувала гра команд загалом, так? Ростислава, що ти очікуєш загалом від гри команди Манчестер, ну і команди Баварії?
Ну, я очікую, що Манчестер продовжить показувати топову гру як в атаці, так і в обороні, а Баварія, що вона виправиться за попередню невдалу гру. Я впевнений, що тренер зробив якісь висновки з попереднього матчу.
Подивись, який перформанс сьогодні на стадіоні, вечірній матч.
Дьявольський, такий дьявольський.
Так, і знаєш, таке відчуття, що ми дивимось стадію плей-офф Ліги Чемпіонів. Все вечір, все підготовлено.
Так, але я думаю, що,
Так,
що гра точно має відповідати рівню стадії плей-офф.
погоджуюсь на сто відсотків. І, друзі, ми перейдемо одразу до складів команд. Тобі слово, Ростиславе. Сьогодні Ростислав вам розкаже про склад манкунянців на цей матч.
На воротах у Юнайтед Давід Де Хеа, фланги захисту Белерін та Колашинац, в центрі захисту Ерік Байї та Ліндельоф, в центрі півзахисту грають Джака та Верратті, атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандеш, края атаки Вінісіус Джуніор та Джеймс, і на вістрі атаки Суарес. Схема чотири два один три, тренер Євген Млічко.
Ну що ж, я швиденько переходжу до складу Мюнхенської Баварії. На ворота грає Нойер, в захисті зліва Толісо неочікувано на новій позиції його використовує сьогодні Дмитро Кошевенко. Праворуч грає Ернандес. Далі, ну, саме справа грає Тео Ернандес. Так. Троє центральних захисників. Павар, Зюле і Люка Ернандес.
Павар сьогодні теж грає на новій позиції. Знову ж таки, він крайній захисник, сьогодні грає в центрі. Далі в опорній зоні двоє опорних півзахисників грають. Пауло Дібала і Горецька. Ну, для Горецьки це така більш звична позиція, ось для Пауло Дібали взагалі, я думаю, незвично. І зараз перша атака, поки у Манчестера була. І далі по краям півзахисту. Зліва грає Серж Гнабрі, праворуч Кінгслі Коман і попереду роль центрального нападника сьогодні у Роберта Левандовського. Схема на гру п'ять два два один. Головний тренер команди Дмитро Кошевенко сьогодні оновив схему. І цікаво дійсно, як команда зіграє з цією оновленою схемою.
Так, дуже багато оновлень у складі зробив тренер Дмитро Кошовенко. І хочу сказати, що дуже цікаво, як гравці на своїх найрідних позиціях в цьому матчі себе покажуть.
Та і загалом теж буде цікаво подивитись, як перебудується гра мюнхенців. Нагадаю, що в першому матчі зараз Бруно Фернандеш пробиває по воротах і який сейв від Мануеля Нойера.
Ух, гарний момент.
Давайте подивимось повтор цього моменту. І подивись, яка атака, і простір був у Бруно Фернандеша, щоб пробити, він це і зробив. Але відіграв дуже добре.
Але Нойер впевнено відбив.
Нойер вже другий матч поспіль демонструє свою гру.
Так.
Хоча, нагадаю, в минулому турі зустрічались між собою ці команди на Альянц-Арені. Баварія програла два нуль. І тоді дубль зробив Луїс Суарес. Я взагалі не думав, що Суарес зможе забити, ще й зробивши дубль. Я думаю, що для вболівальників Манчестера це було теж неочікувано. І головне питання, чи продовжить Суарес забивати сьогодні.
Так, дійсно, він зараз в такій формі, що можна очікувати на голи, але побачимо, як е, зміна схеми допоможе Баварії.
Баварія, можливо, сьогодні більше закриється в обороні, схема так, знаєш, натякає. Але давай не забувати, як в реальному футболі команди перебудовуються. Наприклад, наче дивишся на склад команди, схема в п'ять захисників. Думаєш, зараз буде захисний футбол, а він зовсім не захисний, а він більше атакувальний, більше з розрізними передачами. Вперед, вперед, вперед е, насищують напад. Тобто і попереду, якщо там грає один центральний нападник, і він відкривається під ці передачі. Тобто сьогодні який буде стиль, побачимо. Поки за двадцять хвилин Баварія не змогла наблизитись поки до воріт суперника. В основному атакує Манчестер. Бачимо, Вінісіус Жуніор віддає на Джаку, Джака.
Можливо, треба пробити, але ні, перехоплюють.
І не пробив.
Але ні, знову.
Джеймс.
Юнайтед з м'ячем.
Ну, Джеймса треба тримати. Джеймс від Белерін.
Як пройшов? Белерін.
Ну, не точна передача.
Зарано.
Джака. Джеймс знову. Манчестер так потихеньку розкатує суперника.
Вважаю.
Луїс Суарес п'ятою віддає.
П'ятою. Так.
Баварія просто вибиває в аут.
А знаєш, так, щодо схеми Баварії, цікаво, як себе інвертований фланговий захисник Ернандес покаже. Бо він все-таки шульга, але буде грати правого захисника.
І Толісо грає сьогодні ліворуч.
Можливо, це якось також зіграє. Так. Дуже незвично.
І який, який грав центрального півзахисника, нагадаю, в минулих матчах, сьогодні грає зліва. Цікавий експеримент. І подивимось, чи вдасться він.
І Дібала трохи нижче розташовується, тобто багато експериментів.
Але я, знаючи Дмитра Кошевенка, він ще давно дуже любить ці всі експерименти. І бувало, ці експерименти давали такі позитивні моменти. Ми бачили перемоги і забиті м'ячі. Баварія може демонструвати, знаєш, такий футбол, який приваблює усіх болівальників. Як буде з Манчестером, поки що не знаємо, поки нуль нуль. Але бачимо, Баварія виходить в свою першу атаку.
Гнабрі.
Гнабрі.
Треба подавати. Напевно, дасть пас.
Гнабрі віддає на Толісо.
Сам, але ні.
Дібала. Коман може пробити по воротах!
І треба бити удар, який гол!
І Коман забиває один нуль. Перша атака Баварії і гол.
І перший гол, і перший гол, так.
Ви подивіться на це, що робиться зараз на Олд Траффорді, тиша. Зас... І подивись, що робить Коман. Він просто каже болівальники, щоб ви ще були тихіше.
Тиша, тиша. Так, так, так. Це помста, помста починається за минулу поразку на Альянс Арені.
Зараз вже, знаєш, таке відчуття змі... помінялися ролями. Сьогодні і Манчестер, і Баварія, і тепер Баварія <laughs> забиває.
Так.
І...
Цим жестом Кінгслі показує, що це вже особисте, тобто для них принципово здобути реванш.
Але я думаю, що цей жест не оцінили вболівальники господарів, і я думаю, що Коман би краще би приберіг би зараз ці емоції. Ми, ми знаємо англійських болівальників, вони можуть все.
Це точно. Знаєш, одразу пригадується колись Ді Марія у складі П С Ж грав проти Юнайтед на Олд Траффорд, і його жорстко букали, тому що він був колишнім гравцем Юнайтед і там не дуже добре зіграв.
Луїс Суарес зараз зрівнює рахунок на тридцять дев'ятій хвилині, один один рахунок стає в нашому матчі.
Який удар гол! Суарес!
А в нас то все тільки починається.
Та що він ро-, це вже як третю чи четверту гру поспіль він забиває.
Просто уругваєць роззабивався. І, і всі ось, до речі, в чаті в нас спільному в Телеграмі писали, що, що робить Суарес, як, як так?
Лише він забиває. Лише він забиває, так.
І Євген Мрічко просто на це відповідав, що це вдала трансферна компанія. І от, будь ласка, оця вдала трансферна компанія, вона демонструє рівень гри зараз Манчестера. Те, що ось, наче здавалося, все, Манчестер пропустив, Баварія має йти вперед, забивати далі.
Але ні, Манчестер просто зараз ставить на місце мюнхенців, каже, ні, хлопці, ми теж будемо грати до кінця в цей футбол.
Да, і зараз, знаєш, зараз цей жест від Кінгслі Комана виглядає дуже безглуздим. <laughs> Ну, одразу після цього голу.
І, знаєш, таке відчуття, що наказали за цей жест зараз манкуніанці.
Так. Зачепили е, струни душі манкуніанців.
Як навіть по, по струнах, по струнах вже пішов Ростислав зараз. Толіссо робить подачу!
І
Але Дібала на підборі може пробити.
на підбиранні?
Ні, не зміг пробити.
Ні.
Луїс Суарес, ну не можна йому давати простір. Цей уругваєць може забити знову.
Так, ще, до речі, так, і треба відзначити гольову, яку Бруно йому віддав, теж якісно.
Дивись, Баварія наче відбивається, але продовжують атакувати Манчестер. Левандовський вже з м'ячем.
Куди втрата м'яча? Останній момент.
Левандовський. Ні, не зміг зачепитися.
Але ні.
Джеймс. Бо...
О, продовжують, але ні.
Ні, все-таки Манчестер намагався вийти в останню атаку. Поки що один один за підсумками першого тайму. І мене вражає гра сьогодні і Манчестера, і Баварії. Подивись на цю статистику. Один удар, один ствірок у Баварії.
Один удар, один гол, так.
Яка реалізація?
Так.
Навіть не сто відсотків, а п'ятсот відсотків. <laughs> Я не знаю, ну тут...
Але Юнайтед зміг, таки, знаєш, вони весь тайм думали, як цю оборону таку пройти. Вона така, знаєш, дуже глибока, і було важко її якось пройти, але Суарес зміг. Гол, який вони пропустили, змотивував.
Знаєш, мене, мене вражає ось, знаєш, ось ця організація зараз Баварії при новій схемі. Таке відчуття, що струни відчув Дмитро Кошевенко, як казав Ростислав в першому таймі.
Так.
І поки що, але нас очікує інтрига на другий тайм один один, і ми перейдемо до другого тайму. Я думаю, що він буде не менш цікавим, ніж перший. Взагалі не очікував, що буде така запекла гра. Вже, вже давно таких запеклих матчів не бачили ми з вами.
Це, це точно, і це видно, що для обох команд принципове протистояння.
Знаєш, я ось хотів сказати таку річ. Ми ж не поговорили з вами про, про розклад команд в турнірній таблиці, як, на яких позиціях знаходяться. Зараз поки атака була від Манчестера, але ну, зовсім не точна передача вийшла. Якщо не помиляюсь, це був Вінісіус Жуніор зараз з м'ячем. І щодо турнірної ситуації. А ситуація така, що в групі Сі Барселона друга, друге місце, і за нею якраз вслід йде Мюнхенська Баварія, маючи в своєму активі дев'ять очок. Манчестер знаходиться на позицію нижче. Матчі у своєму активі шість очок, на четвертому вони знаходяться, так. І навіть різниця забитих і пропущених. нуль у Баварії, нуль у Манчестера. Бачиш, як навіть цей показник він рівний у, по різниці м'ячів це є рівний показник у цих команд.
Угу.
І ось сьогодні, якщо Баварія переможе, зараз поки атака у Баварії.
Так, атака. Подача, але ні.
Що цікаво, якщо Баварія сьогодні переможе, вони можуть обігнати і Барселону, і Ліверпуль. Знову ж таки, дивлячись, як зіграють ці команди сві, е, свої матчі. А ось Манчестер може обігнати Баварію у разі перемоги і наблизитись до Барселони. Знову ж таки, наблизитись мається на увазі навіть зрівнятися по очках з каталонцями. Бачимо в атаці Баварія, Коман і, і Байлі як грає.
Так, атака. Кома знову. Але ні, я вже впевнено.
Так, і зараз заміну, заміну треба робити.
Виправдовую, виправдовую, виправдовую довіру Євгена.
Я думаю, що Байлі, знаєш, він, він зацементував захист і, і вибив Сократіса з основи. Хоча Сократіс грав до, до цього дуже часто.
Так.
Але, знову ж таки, не радував, я думаю, його в останніх е, матчах саме Євгена Мрічка, саме сам Сократіс своєю грою. Знову ж таки, в мене питання були і до Ліндельофа, але Ліндельоф залишився в складі. Знаєш, він з Байлі, таке відчуття, що він більш зіграний саме, саме з Байлі.
Так, теж така, здається, що вони наче одне одного краще розуміють і де треба підстраховують.
Жака віддає на Колашинаца. Колашинац робить довгу передачу на Джеймса. Гнабрі, Толісо. Віддає на Гнабрі. Баварія грає спокійно. Павар. Ну, Павар сьогодні в центрі теж незвична така картинка. А з другої сторони,
Але він може. Він може так, то може грати.
він, він може грати в центрі. Так, це, це не критична позиція. Більш критична для мене саме є сьогодні Толісо все-таки, бо він все-таки грав у півзахисті.
Угу.
Сьогодні грає ліворуч, хоча гра показує, що він на цій позиції теж може непогано грати. Знову ж таки, я не скажу, що сьогодні...
І встигає, встигає Беллерін, але ні.
І зараз буде аут для Манчестера і відбудуться заміни. На п'ятнадцять хвилин вийде Мактоміней. тридцять...
Найкращий гравець серії А, до речі, в реальному житті.
Ось навіть такі є інсайди. Бруно Фернандеш, Ектор Белерін, Мактоміней.
Мактоміней,
Грає назад. тридцять дев'ятий номер. Поки що бачимо, через нього розігрують навіть.
Колашинац. Комбінують, як комбінують.
Джеймс віддає на Суареза і міг пробити.
Суарес, ой-ой-ой.
Але продовжується атака.
Не вийшло.
Бруно Фернандеш. Як розігрують Вінісіус. Суарес може пробити.
Треба бити, треба бити, Суарес!
І Суарес рятує стійка.
Ай-яй-яй! Який момент!
Просто рятує стійка зараз.
Знаєш, вже така масована оборона у Баварії, але все одно моменти у Юнайтед з'являються один за одним.
Знаєш, мене, мене дивує дійсно, як, як грає Луїс Суарес. Нагадаємо, в реальному футболі...
Так, дуже такий технічний рівень.
Так, так, він в реальному футболі ж зараз дограє за Інтер Майамі. І я думаю, що вболівальники футболу, ті, хто стежать за новинами, теж читали, що Луїс Суарес дограє ж кар'єру з уколами. І для мене, це, знаєш, та, така ситуація, що дійсно футболіст е, любить футбол і він їм живе, не дивлячись на те, що навіть грає ось з уколами, з, так, і з біллю в коліні. Знаєте, це, це багатого вартує. І коли футболіст віддається на футбольному полі, дивитися одне задоволення. Навіть зараз ось Анхель Ді Марія теж, який е, перейшов з Бенфіки до Росаріо. Е, якщо не помиляюсь, клуб аргентинський Росаріо Централь. А, і теж, там, знову ж таки, вже догравати, але футболіст з великим ім'ям. Там, я теж його, знаєте, згадав, бо дійсно в порівнянні саме із Суарезом це для мене футболісти вікові.
І остання атака чи буде?
Ектор Белерін, подача. І грає захист впевнено у Баварії.
Але ні.
Одну хвилину додає арбітр. Дібала віддає на Левандовського. Горецька.
І Баварія, вони втрачають м'яч і все.
І все. один один в нашому матчі, і Баварія втримує цей результат. І я думаю, що не дуже задоволений грою все-таки Манчестер. Вони хотіли перемогти, і ця нічия, вона більш вигідніша для Баварії в плані турнірної таблиці. Команда набирає дев'ять очок і зрівнюється з Барселоною. Як Барселона свій тур зіграє, ми вже побачимо. Нагадаю, що команда Гліба Боковенка зіграє з туринським Ювентусом на Альянц Арені в Турині.
Ну так, і по грі Юнайтед виглядали покраще, але десь і Нойер тягнув, і десь стійка. Хоча вони спокійно могли продовжити свою переможну серію, але продовжили серію забитих голів Луїса Суареса.
Подивись, ось передача. Дібала віддав гольову передачу, сьогодні грав роль опорного півзахисника і зміг ще віддати гольову, і Коман класно пробив по воротах. І далі Ман Ю одразу зрівняли рахунок на тридцять дев'ятій хвилині. Бруно Фернандеш, вже нам всім відомий португалець, віддав передачу, і Луїс Суарес, бо як його ще називають, Луїс Кусака Суарес, забиває і робить щось нереальне. Нагадаю, що це його вже шостий м'яч за Манчестер в цьому сезоні.
Так, умовному Холланду ще треба робити дубль, аби його наздогнати, якщо я не помиляюся.
У Голана чотири забиті м'ячі, і ще Інтер свій тур не грав, і побачимо, як вже команда там Максима Ладейщикова зіграє, як зіграє Ерлінг Голанд. Тож теж будемо дивитись і закликаю вас теж не пропускати. І статистика на ваших екранах: п'ять ударів, два в ствір Манчестера, один удар, один в ствір Баварії, п'ятдесят чотири на сорок шість володіння м'ячем. сто одинадцять передач на дев'яносто, бачимо, навіть Манчестер і по передачам сьогодні краще, в Баварії за весь матч один удар. Навіть, думаю, зараз Ростислав теж в шоці сидить.
Так. А перемога була вже, це взагалі було б зайвим. Вибачаюсь, звичайно, перед тренером Баварії, але я думаю, він сам розуміє, що перемога це був би якийсь оверперформанс, як на мене.
Це, це був би шок для усіх болівальників, по-перше, Манчестера, а по-друге, взагалі болівальників футболу. І давай подивимось швиденько оцінки за матч. У гравців Ліндельов шість з половиною отримав. Ну, сьогодні у Давіда Де Хеа не було роботи, тому можна зрозуміти, чому така оцінка. Хоча й сьогодні пропустив гол він від е, Кінгслі Комана. Е, мені сьогодні сподобався Ектор Белерін, дійсно. Він сьогодні, бачимо, і був активнішим. Ну, Колашинас більше грав на оборону. Теж в нього бачимо така ж кількість передач. Але сьогодні Колашинас грав більше в захисті, в атаку підключався саме Ектор, Ектор Белерін. Бруно Фернандеш сім з половиною отримав сьогодні за гольову передачу. Навіть сьогодні, бачиш, успішних передач вісімнадцять з вісімнадцяти. Два відбори зробив.
Так, дуже ідеально.
Луїс Суарес сім з половиною отримав теж.
Баї класно себе також показав.
Балі теж сподобався. Я думаю, що не шкодує, що його ставить в основу поки Євген Мрічко. І подивимось по Баварії. Швиденько сім нуль отримав Дібала сьогодні на позицію опорного півзахисника. Я вважаю, що він зіграв непогано, враховуючи, що це не його рідна позиція. Кінгслі Коман сім нуль теж отримав, дванадцять передач, із них дев'ять є успішними. Знаєш, мене, мене сьогодні вразив, насправді, знову ж таки, і грав на фланзі Сержа Гнабрі. Він, в принципі, непогано підключався і теж була, була з нього користь. Знову ж таки, сьогодні випадав з гри, бачимо, Горецька.
Так, і я ще не розумію, чому Нойеру п'ять поставили, він, він там і двічі врятував.
Так, зарахували один сейв, теж я його пам'ятаю.
Знаєте, Нойер друге поспіль демонструє, що, що він воротар, можна сказати так, століття, так, після, знаєте, як кажуть, висококласної гри Олівера Кана в Баварії. Так. Тобто Мануель Нойер є такою наступною форма- формацією після Олівера Кана. Друзі, ми всім вдячні за перегляд. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах і всім бажаємо гарного настрою.
До побачення.